Рексик. Велика книга пригод. Зимові забави. Герої цієї історії. Рексик, кіт Мурчислав, Азор, кури, свинка Бальбіна, півень, кінь Маврикій, корова Красуля і качка. Перший сніг тієї зими здивував усіх. Одного ранку тварини побачили, що все вкрито великим шаром білого пуху. Рексик відкидав сніг біля будки, а потім заліз на її дах. «Гав-гав-гав!» – подав він голос. «Підйом! Випав сніг! Час ліпити снігову бабу!» Мурчислав висунув із сараю, де він облаштував собі зимову схованку, тільки кінчик носа. «Няу!» – потягнувся кіт. «Хто захоче виходити на двір в такий холод?» Решта мешканців подвір'я навіть не відповіли на заклик Рексика. Вони не хотіли мерзнути. Із сусіднього подвір'я прибіг Азор. «Гав-гав! Випав сніг! Гав-гав! Прийшла зима! Гав-гав! Ура! Час для забави!» Гавкав він, борсаючись у білому пуху. «Ура!» – закричав Рексик. «Ура! Зима! Геть з мерзляків! Ми їм покажемо, як можна забавлятися в снігу. Спочатку війна сніжками!» Песики звели посеред подвір'я сніговий мур. З одного боку сніжки ліпив Рексик, а з другого Азор. Коли сніжки були готові, розпочалася велика собача битва. «Ось тобі!» – кричав Азор. «Я влучив!» – радів Рексик. Песики стрибали й весело гавкали. Кури визирнули крізь вікно курника. Кінь Маврикій висунув голову зі стайні. Корова Красуля виглянула з обори, а свинка Бальбіна з хліва. Змучені й задихані собаки сіли врешті біля буди і разом почали обгризати велику кістку. Поласувавши, песики вигадали нові розваги. Рексик відгорнув сніг із замерзлої калюжі і зробив ковзанку. «Ура!» – радів Рексик. «Тепер моя черга!» – кричав Азор. Він розігнався так сильно, що влетів у кучугуру і мусив струшувати із себе сніг. Друзі чудово гралися. Так чудово, що інші тварини почали їм заздрити. Кури з півнем, свинка Бальбіна, корова Красуля, а з ними качка, гуска і кіт Мурчислав вийшли на двір до Рексика і Азора.
Що ж це було за видовище? Кури ковзалися одна за одною на слизькому льоду. Браво! Хрю-хрю! Раділа свинка Бальбіна. Зі стайні вийшов мудрий кіт Мурчислав. Холод, пирхнув він. Не завжди в такий холод добре сидіти вдома. Краще вийти на сніг і бавитися з друзями. Гав-гав! Час ліпити снігову бабу, прогавкав Рексик. Ура! Зраділи всі. Вона буде мати найгарніший гребінь на світі. Кукуріку, проспівав півень. Треба їй зробити красивий качиний дзьоб, кря-кря, прокрякала качка. Вона мусить мати закручений хвіст, як у мене, хрю-хрю, захрюкала свинка Бальбіна. І вуха, як у мене, гав-гав, загавкав Азор. А в лапі вона буде тримати мою кістку, закричав Рексик. Не в лапі, ге-ге, а під гусячим крилом, прогелготала гуска. Друзі мало не посварилися через те, як має виглядати снігова баба. Чи повинна вона нагадувати півня, качку, свинку, собаку чи гуску? Але мудрий кінь Маврикій, як завжди, дав слушну пораду. Ви ж можете зліпити таку снігову бабу, в якої півнячий гребінь, качиний дзьоб, свинячий хвіст, собачі вуха, гусячі крила і... нехай вона тримає улюблену кістку Рексика. Як він порадив, так і зробили. Тварини зліпили найдивовижнішу снігову бабу на світі. Вона мала півнячий гребінь, качиний дзьоб, свинячий хвіст, собачі вуха, гусячі крила і тримала улюблену кістку Рексика. Коли роботу завершили, настав вечір. Усі захоплено подивилися на спільне творіння і задоволені пішли спати. Собаки в будки, кури, півень, качка й гуска в курник, свинка у хлів, корова красуля в обору, а спостережливий кінь Маврикій у стайню. Друзі. Герої цієї історії. Рексик, кіт Мурчислав, Адамчик, Азор, свинка Бальбіна, качка, кінь Маврикій, кури, корова красуля. Були морозні зимові дні. Вітер видмухував із снігу білі замети. Снігові шапки вкривали ялинки і стовпці загорожі, а товстий шар льоду скував озеро.
Тваринам зимувалося добре. Господиня щодня їх годувала, а господар дбав про те, щоб вітер не дув крізь шпарини курника, хліва, обори, стайні і будки. Зима не така вже й погана, мурчав кіт Мурчислав, якому вночі дозволяли спати на кухні біля теплої печі. Батьки Адамчика дбали про тварин в подвір'ї, а сам Адамчик приносив сіно у годівницю на краю лісу. Це для сарн. У такий холод їм важко знайти щось поїсти під снігом, пояснював хлопчик Рексикові, який біг біля нього й весело гавкав. А в годівниці біля загорожі ми насиплемо крихти для птахів, продовжував Адамчик. Це допоможе їм перезимувати. Сподіваюся, що запасів стане надовго. Невдовзі я поїду з батьками у зимову відпустку. За вами приглянуть сусіди, але хто ж годуватиме диких звірів? Хлопець розсипав крихти й погладив свого песика. Ох, якби ж ти міг мене розуміти, зітхнув Адамчик. Гав-гав, подав голос Рексик. Він чудово розумів свого господаря. Песик повернувся на подвір'я й зібрав усіх тварин. Сарни, зайці, птахи живуть на полі і в лісі, почав песик. Вони не мають господарів і про них ніхто не піклується. Без нашої допомоги вони загинуть. Ми можемо поділитися зерном, яке щодня отримуємо від господарів. Ко-ко-ко, закуткудакали кури. Вистачить усім, сказав півень. Його стільки, що завжди трохи залишається. А я віддам частину сіна, вирішив кінь Маврикій. Вистачить і мені, і кільком сарнам. І я трохи сіна дам, додала корова Красуля. Мені іноді дають моркву, хрю-хрю, захрюкала свинка Бальбіна. Можу поділитися із зайцями. А я, муркнув кіт Мурчислав. Молоко, мабуть, нікому не треба. Окрім того, воно замерзне на дворі. Ти можеш заносити сіно і зерно, сказав Рексик. Ти вправний і легко пролізеш крізь шпари в загорожі і донесеш їжу до годівниць для сарн, зможеш видряпатися на стовбур, де висить годівниця для птахів. Моркву ми залишимо на краю лісу. Коли господарі поїхали, а сусіди, що мали опікуватися тваринами, пішли з подвір'я, тварини почали збирати запаси.
Півень і кури цілий день носили в дзьобах по зернинці і складали їх на ряднину, простелену біля будки Рексика. Кіт Мурчислав допомагав коневі Маврикію в'язати снопи сіна, а свинка Бальбіна збирала на купку червону моркву. Невдовзі усе підготували. Наступного дня кіт Мурчислав поклав сіно і висипав зерно в годівниці, а на краю лісу розклав у ряд кілька морквин. Я усе зробив. Ох, і набігався, пожалівся кіт, коли повернувся з чергової вилазки до лісу. Сподіваюся, ми допомогли лісовим тваринам. А вже ж допомогли, заспокоїв його Рексик. Адамчик казав, найважливіше, щоб лісові жителі протрималися до весни. Потім вони самі зможуть дати собі раду. З того часу мешканці подвір'я щодня готували спеціальні порції для лісових жителів. На дворі був сильний мороз, але сарни, зайці і птахи могли не турбуватися про харчі. Дикі звірі прийшли подякувати тваринам, коли зрозуміли, що на подвір'ї зараз немає людей. Справжні друзі пізнаються в біді, сказали вони. Зима – час карнавалів, тож тварини влаштували бал, на якому песик танцював із сарною, а кіт із зайцем. Оце було видовище!